Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Якщо маєте стиглі яблука, легко можете приготувати з них у мультиварці ніжне фруктове повидло. Це такий собі ароматний десерт із свіжих яблук. Беремо 2,5 кг стиглих яблук різних сортів, тоненько знімаємо шкірку і нарізаємо кожне яблуко невеличкими скибочками. Серединку із насінням викидаємо. Таким чином підготовлених яблук нам вистачить на одну повну заправку чаші мультиварки. Тепер у чашу наливаємо одну склянку води, додаємо сюди усі яблука. Як бачите, чаша заповнилася доверху. Тепер додаємо сюди цукор 3-4 столові ложки, як вам більше до смаку. Зачиняємо мультиварку і обираємо програму «Випічка» або «Запікання» на 25 хвилин. Також можна обрати програму тушкування. Через 15 хвилин відчиняємо кришку і ретельно перемішуємо наші яблука. Тепер вони дуже сильно кипітимуть і льопатимуть. Тому швиденько зачиняємо кришку і чекаємо закінчення програми. Після закінчення програми ще раз ретельно перемішуємо і залишаємо трошки охолонути. Яблука ще продовжуватимуть кипіти, тому щоб не обпектися, треба знову зачинити кришку. Через декілька хвилин можна розкладати наше яблучне пюре по чистих баночках. Після охолодження таке повидло можна зберігати в холодильнику. Але довго зберігати не вийде, бо у цього яблучного десерту чудовий ніжний смак, тому його можна з'їсти за хвилини. А ще його можна використовувати як начинку для домашніх пиріжків. Всім смачного! Ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. На все добре!